Казка «Куди зник кольоровий дощ». Жила була дівчинка на ім'я Ронелі. Вона мешкала у невеличкому містечку, де кожного вечора йшов кольоровий дощ. Так-так, не просто дощ, а справжній веселковий дощ. Краплі падали з неба і були червоні, помаранчеві, сині, рожеві і навіть золоті. Коли вони торкалися землі, розквітали квіти, світилися ліхтарі, а в повітрі ширяли солодкі запахи м'яти й ванілі. Кольоровий дощ починався щодня рівно о дев'ятнадцятій нуль нуль. І всі дітки бігли на вулицю з прозорими парасольками, щоб збирати краплі, розглядати їх і гратися веселкою. Та одного вечора, коли годинник пробив сім, небо залишилось сірим. Жодної краплі, жодного кольору, жодного запаху м'яти. Що сталося? Шепотіла Ронелі. Де мій кольоровий дощ? Вона вдягла дощовик про всяк випадок і вирушила на пошуки. Ронелі зустріла мудрого слона, який грав на флейті просто посеред парку. Ти не бачив мій дощ? Спитала вона. Слон кивнув головою. Я чув, як хмарне королівство посварилося з веселковими вітрами, і дощ пішов у відпустку. У відпустку? Здивувалася дівчинка. Ага, тепер він п'є чай на гірській вершині, відмовляється падати. Я мушу з ним поговорити, сказала Ронелі і пішла прямо в небо. Як? Спитаєш ти? А Ронелі знала секретну стежину, сходи з пухнастих хмарок, які з'являлися лише тим, хто дуже любить кольори. Крок за кроком вона піднімалась вище й вище. Там жили хмарні барашки, які шепотіли. Поверни нам дощ, будь ласка. Вона дісталась хмарного палацу, і перед нею постав дощ. Він був великим, прозорим і сумним. Чому ти зник? Запитала Ронелі. Дощ відповів. Мені ніхто не дякує. Всі хочуть сонце, коли я ллюся. Мене ганяють, закривають вікна. Я втомився.
Ронелі мовчки простягла йому баночку. У ній були малюнки всіх дітей, які обожнювали дощ. Кольорові парасольки, смішні пісеньки, веселі калюжі. Дощ довго дивився, а потім усміхнувся. Я забув, як це приємно. Добре, я повернусь, але тільки якщо ти прилетиш на мені вниз. І Ронелі злетіла вниз разом із дощем. Кольори вибухнули в небі, діти сміялися, а старенькі виставили банки, щоб зібрати трохи м'ятної водички. Відтоді дощ приходив щодня, але іноді отримував листівки від дітей, щоб не сумував. Спи спокійно, маленький слухачу. Казка «Зубастик, який боявся молока». Жив був Зубастик, так його всі й називали, бо він мав ну дуже багато зубів. Один, два, три, аж тридцять вісім, усі різні, великі й маленькі, криві й рівні, гострі, як ножики, особливо ті, що зліва. Та найцікавіше, Зубастик не був хлопчиком чи тваринкою. Він був монстриком. Жив під ліжками тихо-тихенько і завжди мовчав. Щоночі він лазив з кімнати в кімнату і ховався там, де темно, не кусав, не лякав, просто дивився. Бо Зубастик мав одну таємницю. Він страшенно, несамовито, жахливо боявся молока. Тільки не молоко, шепотів він сам до себе. Воно біле, слизьке, холодне і бррр. Одного вечора він опинився під ліжком хлопчика Тьомки. І все б нічого, та Тьомка мав звичку пити тепле молоко перед сном. О, ні, Зубастик затремтів. Я ж зомлію. І справді, як тільки запах ванільного молока потрапив у його ніс, він чхнув. Ач! Хто там? Почувся голос Тьомки. Зубастик злякався, хотів утекти, але запутався в пледі і залишився лежати просто на підлозі, розпатланий і не страшний.
Ти хто такий? Спитав Тьомка і сів поруч. Я монстр, пробурмотів Зубастик. Але добрий, просто не люблю молоко. А ти пробував з медом? Спитав Тьомка. Бррр, а з какао? Фу, а з печивом? Ну, печиво я люблю. І ось так почалась їхня дружба. Тьомка кожного вечора запрошував Зубастика на вечірнє молоко з печивом. Спочатку той лише нюхав, а потім лизнув ложечку, а згодом випив цілу чашку. І сталося неймовірне. Його зуби стали білосніжними, гладенькими і блискучими. Тепер Зубастик більше не ховався. Він сидів поряд з ліжком, розповідав казки і їв печиво з молоком. І знаєте що? Тепер усі діти хотіли мати свого Зубастика. Спи спокійно, маленький слухачу. Казка «Нічна пошта від зіркової сови». Коли на небі з'являється перша зірочка, коли весь світ стихає, у повітрі чується легкий шелест крил. Фурр, фурр. Це летить зіркова сова. Вона незвичайна, вона листоноша нічних листів. Щовечора вона доставляє маленькі листи лише тим дітям, які були добрі, уважні, щиро усміхались іншим. Листи незвичайні, вони блищать, шелестять і пахнуть солодкою ватою. І тільки той, хто вірить у дива, може побачити їх зранку під подушкою. Одного вечора сова помилилася. Вона залишила лист дівчинці Мірі, хоча насправді той лист був для хлопчика на ім'я Бім, який жив зовсім в іншому місті. Хм, що це? Здивувалась Міра, розгортаючи лист. Усередині було написано: Завтра вночі зірки спустяться на дах твого будинку. Вийди до них і побачиш, як народжується бажання.
Міра нічого не зрозуміла, але вирішила, треба вийти на дах. Опівночі вона тихенько встала з ліжка, навіть тапочки не одягла, і вибралась на дах будинку. І раптом небо спалахнуло. Зірки, маленькі вогники почали спускатися з неба, а посеред них знову зіркова сова. «Ти не Бім», – сказала вона. «Ні», – тихо відповіла Міра. «Але я все одно прийшла». Сова усміхнулась. «Це означає, що ти віриш, а значить, можеш побачити, як народжується справжнє бажання». Одна зірка підійшла до Міри і зашепотіла. «Подумай про те, чого ти хочеш, але тільки якщо це добре для інших». Міра подумала. І наступного ранку в її дворі з'явилась нова гойдалка, бо вона загадала, щоб усі діти в її будинку мали місце для ігор. І відтоді сова почала приносити листи і Мірі, бо вона довела, що гідна вірити в зіркові дива. Спи спокійно, маленький слухачу.